Пірометр I R вісімсот два H призначений для безконтактного вимірювання температури поверхні тіл в діапазоні від мінус п'ятдесяти до п'ятисот вісімдесяти градусів Цельсія. Має D:S тринадцять до одного і змінний коефіцієнт емісії від нуль цілої однієї десятої до одиниці. Для медичного використання не призначений. Пірометр живиться від дев'ятивольтової батарейки типу крона. Вмикається натисканням на кнопку у вигляді курка. Температура вимірюється в градусах Цельсія або Фаренгейта. Якщо потрібно змінити одиниці виміру температури, слід натиснути кнопку зліва. Градуси Фаренгейта, знову градуси Цельсія. При натисканні на кнопку увімкнення автоматично вмикається одноточковий лазерний цілевказівник, який показує на центр місця, де вимірюється температура. Якщо його потрібно прибрати, слід коротко натиснути кнопку справа. Зникла відповідна позначка на дисплеї, цілевказівника немає. Щоб повернути, знову натиснути кнопку справа. Він знову є. Якщо потрібно прибрати підсвічування дисплею, слід затиснути кнопку увімкнення і натиснути кнопку справа. Підсвічування немає. Щоб повернути підсвічування, аналогічно. Затиснути, натиснути. Підсвічування повернулося. Якщо потрібно змінити коефіцієнт емісії, слід натиснути і потримати кнопку Мод. Почав блимати значок коефіцієнту емісії, тепер кнопками зліва-справа можна зменшити або збільшити його значення. Після встановлення необхідного значення слід знову натиснути кнопку Мод. Значення запам'ятовано. При короткому натисканні на кнопку Мод на дисплеї відображується значення максимальної або мінімальної температури, які були досягнуті під час вимірювання. Вимірювання проводиться наступним чином. При натисканні на кнопку увімкнення пірометр переходить в режим скан, тобто неперервного вимірювання температури. Якщо кнопку увімкнення відпустити, пірометр переходить в режим Hold, фіксує на дисплеї останнє виміряне значення температури, а також максимальну і мінімальну температуру, які були досягнуті під час цього вимірювання. Якщо з пірометром далі нічого не робити і вимірювання не проводити, через декілька секунд він автоматично вимикається.